Вітаємо, шановні наші глядачі! Спливає поточний рік. Настає час вкотре озирнутися на пройдений шлях, щоб потім поглянути у майбутнє з новими надіями та новими тривогами. Що готує нам рік прийдешній і як підготувалися до нього ми? Час плине, він не стоїть на місці. З плином часу людство набирається досвіду, одначе керуватися цим досвідом і робити з нього хоч якісь висновки готові не всі. Велика країна, що межує з нами на сході, пережила багато війн і багато страждань, проте не робить з цього жодних висновків. Замість дбати про власний народ, вона у своєму прагненні до завоювання чужих територій знищує інші народи, не надто дбаючи про життя власних громадян, бо ж розглядає їх виключно як мобілізаційний ресурс та живу силу у нескінченних війнах. Натомість українці швидко зробили висновки з подій дві тисячі двадцять другого року і, змусивши чисельного ворога відступити на полі бою, тепер у боротьбі за остаточне звільнення тимчасово окупованих територій знищують не тільки російські військові підрозділи та склади з боєприпасами, але й усякі ознаки російської присутності в нашому повсякденному житті, що були нам щедро насаджені за час незграбного та нахабного впорядкування Московії на українських землях. Тож наша рідна, зі зрозумілих причин зненавиджена ворогом українська мова стрімко відновлює свої позиції. Знову ж таки закликаємо побороти свої страхи, зокрема страх виглядати через власні мовні помилки смішним чи кумедним в очах співрозмовників і впевнено набувати мовного досвіду. Люди кажуть, у страха тільки очі великі. А помилки – річ природна, бо то невід'ємний супутник нашого навчання та вдосконалення. Адже освоївши нижчий простіший рівень, ми будемо прагнути до освоєння вищого, складнішого і ще незнаного. Отже, через терни до зірок, а через помилки до вдосконалення практичних навичок. На початковому етапі освоєння будь-якої мови людина в першу чергу зосереджується на словах та словосполученнях, рекомендованих базовими словниками. І такі слова видаються їй єдино правильними. Але це не завжди так. Мова – великий живий організм, що росте й розвивається, поєднуючи в собі безліч форм, стилів, характерних відтінків. Тож не слід забувати, поза лексикою офіційного спілкування, яку відносять до нормативної, літературної, вона насичена діалектизмами, регіоналізмами, жаргонізмами, словами, що вийшли з активного ужитку, та не меншою мірою новотворами, з яких далеко не всі пройдуть випробування часом і увійдуть до словників. Природним є й те, що там, де проживають різномовні групи населення чи активно присутній різномовний інформаційний продукт, неминуче відбуватиметься взаємопроникнення слів з однієї мови в іншу, що призводить або до їх взаємного збагачення, або до засмічення та виникнення розмовних варіантів мови у вигляді так званого суржика.
Українське слово суржик означає суміш зерна, скажімо, пшениці й жита, жита ячменю чи яких інших злаків, а також борошно з такої суміші. За аналогією, це слово вживається для означення штучного поєднання різномовних слів без дотримання літературних норм. Мовний суржик існує в багатьох країнах, тож претендувати на авторство у справі змішування різномовної лексики ні ми, ні наші сусіди-росіяни не можемо. Що не звільняє нас від необхідності покращувати наше мовлення, звертаючись час від часу до україномовної літератури, словників чи дядька Гугля. Увага! Інколи нам видається суржиком і те, що насправді ним не є. Часто через слабке знання мови в історії розвитку та обмежений власний словниковий запас, часто через присутність питомо українських слів у мові наших недобрих сусідів. До прикладу,
Їхав козак за Дунай, сказав дівчині: прощай, ти, конику вороненький, скачи та гуляй. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать.
давнє українське слово «лучче», «лучше» часто зустрічається в народній мові, але має більш уживаний сьогодні, зокрема в літературній мові, синонім «краще». А оскільки форма «лучше» присутня і в літературній російській мові, в українській вона може сприйматися як елемент того ж таки суржику, невиправданого запозичення з російської. Насправді ж, слово «лучше» пов'язано з такими словами, як лук, лучник, лучати, влучати, влучно, влучний. І безсумнівно не має відкидатися тими, хто спілкується українською. Той постріл влучний, а той ще луччий. Лучше своє берегти, як чуже тягти. Лучше окупантів бити, ніж їх у себе терпіти. Те саме маємо і зі словом вертоліт, яке багато хто радше замінить на запозичене з французької чи англійської гелікоптер, щоб не було схоже на російське вертольот. Складові вертольота з точки зору словотворення вертітися і літати слова питомо українські, тому й назва літального апарату вертоліт не має сприйматися як росіянізм і тим більше як ознака суржику. Синоніми вертоліт і гелікоптер цілковито рівнозначні, і вибір одного чи другого – питання особистого смаку. Практична частина. Повертаємось до роботи над помилками. Теперішня активна робота інтернет-магазинів передбачає широке застосування терміну «післяплата», вже з тієї причини, що платити за вже отриманий товар значно приємніше і певніше, ніж заплатити і потерпати, отримаєш ти його чи ні.
Тобто йдеться про купівлю товару на умовах оплати після отримання товару. Термін «післяплата» чудово відображає суть цієї операції, чого не скажеш про недолугу кальку з російською «накладений платіж». В українській мові можна накладати пальці на струни або на спусковий гачок стрілецької зброї, пов'язку на рани, один шар тіста на другий, можна накладати резолюції, штрафи, обов'язки. Так само, приміром, в окупаційній російській армії хтось може накласти на себе руки, накласти головою або ж накласти в штани, почувши, що українські війська отримали не тільки потрібну кількість снарядів та ударних дронів, а ще й літаки еф шістнадцять. Проте в будь-якому куточку земної кулі, бажаючи розрахуватися за куплений товар після його отримання на пошті чи через кур'єра, ми говоримо тільки про післяплату. Звісно, якщо ми говоримо українською. При купівлі квартири з виплатою її вартості частинами за встановленими термінами говоримо про купівлю на виплат або підвиплату. Інакше кажучи, йдеться про розтермінування платежів. І вже коли ви здійснили останній платіж, у тісному сімейному колі чи ширшому колі родичів можете сміливо гукнути: «А станцюймо на радощах!» А вони вам: «А чого ж? Та ж іще й заспіваймо». А поки ви співатимете та танцюватимете, наші хлопці та дівчата в окопах скажуть: «Биймо ворогів, бо знову пруть». І без усякого московського «давайте». У нас, українців, все набагато швидше. Даймо їм та й по всьому. Зараз ми вам дамо. Тож пам'ятаймо про наших захисників. Підтримуймо їх, дбаймо про них, не забуваймо. Наспівались, натанцювалися. Тож нумо бити ворогів далі. Хоч ми їх вже немало наклали. А все через того недолугого, чиє прізвисько у доброму товаристві і вимовляти соромно. Тільки про нього можна сказати «перейшов усі кордони». Бо зазвичай в українській мові ми говоримо «перейти всі межі». Або всі межі перейти. Як самі бачимо, різниця істотна. І мова, і слово мають неабияке значення. А хто того не бере до уваги, то буде з ним так, як люди кажуть. Сіяв пшеницю, а зібрав суржик. Не дужий б'є, а сміливий. Не лізь у сварку, то не будеш битий. Не поможе й булава, як дурная голова. Не той убогий, що мало має, а той, хто багато жадає. Не дай Боже свині роги, бо всіх людей поколе. Не буде так, як ти хочеш, а буде так, як Бог дасть. Не вдержався на горі, і під горою не вдержишся. Не всякий б'є, хто в жменю плює. Хоч сядь та й плач. Був колись горіх, а тепер свистун. До речі, в останньому випадку слово «свистун» означає не що інше, як порожній горіх. Був колись добрий горіх, а як увесь висох, то й став із нього свистун. Домашнє завдання. Звертаємо увагу на лексику уроку.
Вдосконалення, вигляд, виникнення, відтінок, дотримання, жменя, засмічення, звільнення, межа, навички, ознака, післяплата, поєднання, порядкування, прагнення, проникнення, свистун, суміш, супутник, суржик, ужиток. Взаємний, синонім обопільний, виключний, впевнений, дужий, кумедний, насичений, нахабний, невід'ємний, незграбний, незнаний, неминучий, нескінченний, остаточний, повсякденний, поточний, початковий, прийдешній, стрімкий, чисельний, штучний. Відбуватися, відновлювати, відносити, дбати, держатися, жадати, закликати, змушувати, межувати, набувати, накладати, насаджувати, озиратися, поборювати, проживати, розглядати, роздивлятися, рости, спливати, безліч, вкотре, натомість, нумо, одначе, отже. Випробування часом, відновлювати позиції, з плином часу, зі зрозумілих причин, істотна різниця, керуватися досвідом, набиратися досвіду не меншою мірою, побороти страх, поглянути у майбутнє, поточний рік, початковий етап, Практичні навички, прийдешній рік, пройдений шлях, так званий, у вигляді, у першу чергу. Фіксуємо слова у пам'яті. При потребі звертаємося за роз'ясненнями до дядька Гугля. Зичимо успіхів! Не думаймо про страх, то його й не буде. Дякуємо кому? Збройним силам України.